Давайте подивимось, чи є перешкоди у наших військових, щоб дійти до Москви, зруйнувати цю кремлівську владу, знищити, скажіть. Чи можливо таке, чи здійсниться таке? Да? На Москву будуть йти двома напрямками, з двох різних боків. 10 пентаклей, так, це здійсниться в повному об'ємі, ваше бажання здійсниться. І це почалось вже в минулому, цей наступ почався, і він зараз в процесі. Так ви це зробите. Доля змінилась, що ми тепер не жертви, ми навпаки, ми йдемо брати своє, знищити ворога. Є перешкоди, багато жертв, ворог намагається, відбивається. Дедалі більше буде брошено військ на те, щоб тримати цю територію, цю Курську. Будуть захищатися ще сильніше, буде багато втрат і жертв. І вийшло, що Курська область взагалі буде під Україною. І чи дойдуть до Москви? Так, да, ви зробите це. Шлях відкритий. Там немає такого сильного сопротивлення, до речі, що наступ буде посилений. І потроху, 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 і да, це ви зробите. Це стабільно, в цьому напрямку будуть відбуватися ці наступлення, і що вони не готові були там тримати оборону, і в них там не дуже хороший захист. Він буде посилений, будуть навіть знімати війська з українських якихось фронтів, будуть перекидати туди. Але так, що да, ви будете в цьому місті. Нема взагалі перешкод не бачу, крім цієї одної карти, що вони намагаються щось сопротивлятися. Ну і людські жертви, втрати. Заперечую. Так, це все добре. І що цей процес розпочався, воно вийшло в позиції минулого, що цей процес вже триває. Що ми йдемо на Москву. Це програма максимум. Йти на Москву. Програма мінімум відволікати війська від нашого фронту, від українського. Програма максимум зайти в Москву і знищити там цю прибацану владу кремлівську. Так.
По Верховному суду, вищі сили, прошу втрутитись, розібратися по справедливості, покарати винних, прибрати всі перешкоди, які заважають українським військовим дійти до Москви, зруйнувати кремлівську владу, знищити її, зруйнувати кремлівський режим. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше немає. Прошу вищі сили, бережіть, охороняйте, захищайте кожного українського військового, який на Курському напрямку, на Московському напрямку воює, щоб всі живі, неушкоджені повернулись додому. Буде так і так буде. І хай все зле лихе, всі руйнування, вибухи, смерті, втрати, сльози, горя повернеться на територію російську, на територію росіян, на їх кремлівську владу, на їх військових. Та буде так і так буде. Всі, хто зла Україні бажає, українцям, хай отримають все те, що вони нам бажають, хай на себе візьмуть це все назад їм посилаю. Вищі сили, поверніть негатив тому, хто це робить. Таке вийшло у нас сьогодні гадання, такий розклад. Дякую всім за увагу. Я дуже ціную, що ви дивитесь ці відео. Ваші перегляди посилюють дію цього обряду. Ми змінюємо ситуацію в тонкому плані, вона спускається на енергетично, на фізичний план, і ворогу вже не так легко. І ворог буде переможений. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.